Я паралельно знімав. <laughs> Привіт.
Привіт.
А, я знімав випадкових людей.
Клас.
А, хотів би зняти тобі портретик, якщо ти не проти.
Я не проти.
Давай.
Посмішки чи без?
А як хочеш. Розкажи про себе.
Я е, займаюся маркетингом в соцмережах, також фотографую на камеру.
А що фотографуєш?
Е, ну, в основному для брендів косметики. От, і трохи розвиваю інстаграм, знімаю контент для брендів.
Угу. Це S M M чи це я правильно?
Е, Це і S M M, і content creator.
Угу.
Все разом.